Привіт, любі друзі! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні я з такої незвичайної локації, з ванної кімнати, тому що зараз я буду мити дитяче взуття і запрошую вас продивитися це відео про працюючі будні наші, що, як у нас буває, якісь такі моменти життєві, які без постановки, без прикрас, життя, як воно є, в тому форматі, в якому воно у нас зараз проходить. Також я хочу зацепити сьогодні таку тему, як своє відношення до чужих речей. Якщо вам цікава така тема, то залишайтеся зі мною і поїхали, помиємо спочатку дитяче взуття. Я не дуже радію, тому що я трошки втомилася від чужої енергетики. Коли ми поїхали з Києва з двома чемоданами на п'ятьох і трьома рюкзачками невеликими, ми залишилися без речей, да, ми взяли все саме необхідне, але все нам давали люди. Люди, я вам дуже вдячна кожному, хто долучився до допомоги нашій родині. Нам давали іграшки, нам давали одяг, нам давали харчі, нам давали житло, нам давали все, що потрібно для життя. І завдяки цьому за півроку ми змогли у чужій країні з нуля стати на ноги, жити добре, гарно, гарно харчуємось, гарно лікуємось, гарно живемо. Це без добрих людей в цьому світі я не знаю, що б з нами було. Я дуже вдячна за це. Але я зараз чоловік приніс кросівочки для середньої доньки, віддали люди, я їх зараз буду мити. Вони досить непогані, це три пари такі, ну, можна і влітку, да, в цих от бігати. Кросівочки, пара білих, пара рожевих і такі кеди для двору. Вони в гарному стані по розрахунку, як носиться дитяче взуття, то вони в досить непоганому стані. Я їх зараз почищу, помию, і вони будуть чистенькі, новенькі, гарні. От такі кросівки ми купляли в цьому сезоні старшій доньці. Вони, видно, що їх дитина носила, може, півтора сезону, трошки тут стерта, але враховуючи, що п'ятирічна дитинка, вона, звісно, носиться як скажена, <laughs> все в неї облізло, хоча Іланочка у нас така, вроді, дівчинка охайна, але Все ж таки.
Взуття зношується дуже швидко. І от зараз оці три пари, вони дуже, ну, на таку погоду, коли там то дощик може несподівано початися, то там десь у листях кудись влізти, то щоб було що перевезути, то, звісно, воно зайвим не буде, і вони в доброму. Такі ж самі, в такому самому стані, як і ті, що ми купили вже в цьому сезоні, тобто нові, але вони так же швидко приходять в негодність. Я не дуже люблю донашувати чужі обувачку, тому що вважаю, що і ніжка погано себе там почуває, все ж таки в новому взутті ніжка як захоче, так і затопче його, а тут уже після когось невідомо, чи здорові ніжки, чи нездорові. Але ми зіштовхнулися з такою проблемою, що нам краще <laughs> доносити за кимось, ніж піти і вибрати щось купити. Пішли ми на вихідних до магазину придбати на осінь взуття. І що ви думаєте? Те гарне, яке я обираю для них, практичне, щоб не промокало і все таке інше, воно їм не подобається. Воно подобається тільки мамі, тату воно теж не подобається, тому що воно дуже дорого коштує. А дітям що подобається? Китайське яке з бльосточками, з квіточками, яке яскраве, таке рожеве, але воно зовсім не практичне, яке облізе через тиждень. І ми не змогли зробити вибір.
І ось що я вам скажу, наскільки було легше для родини бути дружніми, <laughs> любити один одного, коли ви використовуєте те, що є. Не тоді, коли вам потрібно робити якийсь вибір, вирішувати, вести оцей діалог, вмовляти, якісь аргументи. Діти не хочуть, діти маленькі, їм треба тільки яскраве і все не виходить.
Але
Цьому всьому треба вчитися. Наша родина то не вміє, тому що ця вся війна, вона не додала розвитку в цьому плані. Навпаки, ми носимо те, що є, і дуже цьому вдячні, дуже радіємо, що нам не прийшлося витрачати гроші і не прийшлося робити вибір. І ось от такі справи. Те ж саме у нас сьогодні стосується меблів. Хто знає, ми жили у будиночку, коли сюди приїхали, і ось пройшло півроку, ми могли до сих пір там жити, але ви знаєте, що ми переїхали в цю квартиру, тому що треба було, це була умова контракту. І той будинок зараз будуть зносити. І господар цього будиночку телефонував чоловіку і каже: приїжджай, забирай все, що хочеш. <laughs> Звісно, нам там дуже сподобалось. Там все таке, ну, для нас то був, знаєте,
Такий подарунок долі, коли ми раз і самі у двохповерховому будинку, і все воно обставлено. Ну, хто не бачив, я додам посилання на відео, яке я знімала з цього будиночку, в опис під цим відео. І для нашої душі він дуже дорогий. А ще й враховуючи те, що безкоштовно віддають якісь меблі, ну я не знаю, то хохли чи не хохли, які безкоштовно не беруть меблів, які подобаються. І тому зараз ми привеземо купу якогось мотлоху, вибачаюсь, але мотлоху чому? Тому що у нас квартира обставлена, так? І я не знаю, що з тих меблів може тут згодитися, враховуючи, що ми не збираємося тут зупинятися на все життя, ми хочемо додому, ми чекаємо перемогу, і як тільки можна буде і закінчиться війна, ми одразу поїдемо назад додому до Києва. Звісно, ми це все з собою не заберемо, але маємо, що маємо, подивимося, що у нас з цього вийде. А зараз я запрошую вас переглянути деякі замальовки з нашого реального життя, що я беру з собою на роботу, як я готую їсти в звичайний будній день, коли поспішаю. Тож не перемикайтесь. Заморожену суміш я випарувала воду, потім додала сіль і додала приправку для курки, як завжди. І треба додати рапсової олійки трішки. Ну, звісно, що можна будь-яку. Приблизно столову ложку я додаю. Так, вона вже майже готова. Підсмажиться трошки. Так. І вже готово моє м'яско.
Інна, дивись на банан.
Ага. Все, м'яско готове. Зараз зачекай. Зараз м'ясо треба зняти, бо швидко треба зняти м'ясо, щоб воно не пересохло. Ми все одразу робимо. Ну, взагалі, як завжди. Так, все, м'ясо готово, гриль закрили. Я мию холодильник, вже помила полички. Збираюсь на роботу. Ай-яй-яй-яй, все падає у мене. Все падає, коли поспішаєш, так воно і виходить. Все, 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 тут уже ставить, а то пригорає. Так, мені треба взяти 300 грам овочів, бо я їм на роботі о 6.
І вже коли приїжджаю додому, я не вечерюю. Тому треба побільше овочів брати, щоб не хотілося їсти. Так, тихо, тихо, на стеклян нам не треба. Не знаємо, куди припхнути цей стіл. Мабуть, нікуди. Продамо, віддамо, подивимось. Сьогодні перша середа жовтня, тому за вікном знову перевіряють сирени. Ми вже нічого не боїмося. Елі, ти де? Під стіл заховалась дитина. Еліана, ти де? Зараз я зроблю ще салатик собі на роботу. І швиденько буду обідати і бігти на автобус. Волосся ще висушити треба.
Куди тобі оцю ось для цього?
Помиєш і посмотрим, якщо вона відмиється, кудись можна поставити.
Ну, куди зараз ти поставити її?
Зараз ванну треба її відмити.
Ну, будеш мить.
Я не буду, мені нема чого.
Тоді я викинула.
Викинь нахрен. А куди ти її, да, навіть коли помиєш, куди ти її поставиш?
Ну, куди ти будеш речі збирати свої?
Да наші речі туди не влізуть, на що воно надо?
Та й тобі теж. Я думав раніше.
Уже який день ми крутимо, мутимо з цими меблями, не знаємо, що треба нам, що не потрібно. І сьогодні цей день не виняток. Поки ми сперечаємося, вирішуємо, я готую собі ланчбокси на роботу. Сьогодні у мене вийшло їх аж 3, тому що я вирішила взяти свіжий салат. Він дуже легкий і там, звісно, 300 грамів зжувати за півгодини нереально. Тому я взяла ще цю тушковану суміш і в окремий судочок поклала м'ясо. Сама швиденько також обідаю. У мене обід і вечеря однакові, м'ясо та овочі. Вже я поспішаю, спізнююсь, тому банан доїдаю на ходу, тому що на роботі я вже не можу їсти фрукти після 4 години вечора.
Я малій увімкнула мультики на комп'ютері, ти його не вимикай, бо він потім довго загружається, завантажується. Там телеграм відкритий, там буде посилання на Zoom у 16:15 по київському часу, в 15:15 по Чехії буде сольфеджіо, в 16:15 література, в 17:15 подзвонити Ольга Володимирівна по вокалу, в 18 годині тоді її на українську мову. Все, я побігла на роботу, де мій рюкзак.
Между 15 и 16. То есть мне надо идти, получается.
15-16. То есть тебе в 15 ты уже будешь на месте.
А урок то сколько начинается?
В 15:15.
Ты точно ты меня не перепутала? В Украине, вот если сейчас у нас час, то в Украине 2. А у них 16:15 начинается?
Почему это у них 2?
Если у нас час, то у них 2. Тогда у нас назад.
У них 16:15 по Україні починається урок в Zoom.
Все, тогда у нас назад.
Значить, по нашому часу 15:15. Тоді тобі треба прийти в 15, увімкнути Zoom, і вона сама хай чекає на з'єднання. А дівчатам на Альвінкиному номері можна увімкнути мультики. Так, все.
Щоб не забути, ще треба намастити кремом обличчя Іляни і швидко-швидко, бо через 5 хвилин у мене автобус і я можу спізнитися. А я ще продублюю всю цю інформацію чоловіку в групу, тому що я так швидко йому натараторила, що він точно може щось забути. І біжу на роботу.
Діточка, сьогодні четвер, що ти робиш вдома? Розкажи нам.
Я роблю. Сегодня у меня выходной, мама.
Чому це вихідний у тебе стався?
Потому что мама проспала все.
Ой-ой-ой. І що тепер робити?
Не знаю.
Сідаємо за сольфеджіо.
Нет!
Як це ні?
Нет.
Вдягайтесь, дівчата.
Мама, а давай пойдем получим вкусного обеда по закону Архимеда полагается.
Буквы.
Що відбувається з родиною, коли у батьків навалилося багато праці?
Мама, давай, мам, давай получим букву.
Давай повчимо букви. Тільки мама кави хотіла попити.
Это ты будешь есть.
Так вийшло, що ми сьогодні проспали. Мама забула поставити будильник, а тато їй пізно про це сказав.
Давай.
Вже було 7 година, майже 7.
Вот так.
І тому у нас вимушений вихідний.
Еще.
В хаті безлад, з цією меблею ніяк ми не розрулимося. Все посеред хати, мене вже це все бісить, я хочу викинути все, що привезли разом з татом. Ось такий у нас ранок. Тут у нас наш сніданочок, рисова кашка і яєчня. А навіщо ти сало? Я ж не буду сало, навіщо ти його по всьому розкидав? Мама намагається притримуватися здорового харчування, а тато їй сало смачного, пахучого підкидає. Так, ми продовжуємо тут щось мудрити. Поки що так, але також нам так не подобається. Думаємо, гадаємо і на роботу збираємося. Зачекай, зачекай. Сьогодні я беру на роботу смажений, чи смажений, чи запечений. Ну, воно ніби тушковане, але більше засмажене.
Гриль.
Ні, не гриль. Це в мультиварці на режимі запікання я робила бурячок. Тобто він більш смажений, ніж тушений. Але також я туди додавала томатну пасту. Беру менше 300 грамів овочів і 100 грамів м'яска. Сподіваюсь, я наїмся, тому що вчора я переїла. Можливо, мені менше вже їжі треба для щастя. Так, все. Фрукти тільки в обіді зараз поїмо. Але я на роботі можу ще попити каву. Я зараз закінчу перемивати деякі горщики з будиночку. Собі залишила два великих горщика, цукор, сіль, чашечки для кави та підставку під кухонні ці всякі прибамбаси. І соль, перець, і пару штук таких для спецій залишила собі. Ще отакий маленький підносик, він керамічний, це з того наборчику. Я таке не дуже люблю, але не то, щоб я не дуже люблю. Ну, я б саме такого дизайну, звісно, я собі б не купляла. І взагалі зараз всю квартиру я би не купляла собі нічого, тому що тут дуже мало місця. Але враховуючи те, що все ж таки це безкоштовно і його треба забрати, бо знищено буде, ну або іншим людям, тому я залишила те, що вважаю, що мені знадобиться, залишила собі. А ще взяли декілька бокалів Та рюмочки. Оцю велику пляшку вона мені не потрібна, я не знаю, чоловіку вона сподобалася. Подивимося, що з цим робити. Я такий хлам не дуже люблю. Ще бокали перемию трішки, щоб були, бо у нас <laughs> один бокал. Ну, ще раз повторюсь, бо безкоштовно.
Врешті-решт ми залишили оцей стіл. Він такий невеличкий і з розрахунку, що молодші діти на ньому можуть малювати, коли старша донька на цьому столі займається уроками. Був у нас ще скляний, але він розбився.
Далі тут у мене, як завжди, в будні дні прання я розсортувала і завантажила пральну машину. Так, також ми залишили оцю тумбочку, ну, щоб у трьох доньок було три тумбочки. Я кажу чоловіку, що вона не потрібна нам взагалі, але залишились. Сперечатися неможливо. Цей холодильник ми перенесли сюди. Тут у нас стояла коробка велика з-під холодильнику, а під нею були автокресла дитячі сховані. Автокресла він виніс до приміщення технічного, там можна поставити. А цей холодильник ми перенесли сюди, він поки що порожній. Ага, діти там щось своє зберігають. Звісно, він служить для того, щоб сюди скласти сухі речі.
У нас дуже
Дуже багато речей, і тому у нас завжди тут гора білизни сухої, тому що я не встигаю її складати на міста. Дітей вчу допомагати, але то треба контроль, коли у мами немає сил, то воно отак от лежить, і сьогодні або завтра я це повинна розкласти. Далі привезли гойдалку, пам'ятаєте, там у дворіку була гойдалка. Також чоловік позабирав всю хімію битову, ну, тому що зайвою не буде. Оце мені кажу, воно мені не треба. Ця поличка з ванної кімнати, ця <laughs> корзина для білизни. В Києві я завжди просила купити кошик для білизни. Зараз він привіз, каже, ти ж хотіла, але я кажу, що в мене немає на то місця і наша білизна туди не влізе. Також оцю поличку, вона також поки що стоїть без діла, хлам збирає. Я не хочу, щоб у мене були такі меблі, які збирають хлам, але маємо, що маємо. Тут у мене досихають помиті горщики, спеції, сахар, сіль.
Залишили ми ось тут, залишили ми оцей столик. Там ще переноска і кавоварка стоїть зазвичай, мультиварка, чайник, кавоварка. Ну і звісно, що гвоздь програми – це телевізор. І кавомолка там я поставила. Не знаю, оця тумба, вона може нам і не потрібна. Вона тільки, знаєте, як для красоти, але мені не подобається. Там я ще нічого не порозбирала. Також забрали для посудомийки ці таблетки. Тут ще для вікон <laughs> отака штучка. Картини забрали парочку. Декілька тарілок залишили, там книжки. Ось така ще картина. Це все ще потрібно до ладу привести. Взагалі, знаєте, вся ця історія з чужими речами, з чужим одягом, вона дуже-дуже витягує життєві сили. Я неоднократно помічала в Києві також, що коли хтось щось мені віддає, але або ми купуємо в секонд-хенді щось, то воно дуже в мене забирає життєві сили. У мене втрачається настрій, і я не знаю, куди його приткнути. Нема тої енергії нових речей, яка присутня саме новим речам. Але ми живемо в тих умовах, які у нас є, і не маємо, що маємо. А оця, знаєте, така хохляцька жадібність в якоїсь такої мірі вона впливає також і на нас, що ну, як це гарні речі викинути, віддати, продати, подарити. А якщо, а вдруг вони і нам знадобляться, такі добротні, то хочеться залишити все собі, хоча вона насправді воно не потрібне взагалі. Але я хочу взагалі порожні стіни, порожні столи, порожні полички, щоб нічого не було зайвого в хаті, щоб можна було прибрати за одну годинку, вологе прибирання зробити, щоб не доводилось щось дуже довго прибирати, складати. А чоловік, він такий економний, він все додому, такий міні-плюшкін, також все хоче, щоб все було у нас. І, ну, у нього нема того дратування, коли воно наставлено дуже. Йому це здається все ок, <laughs> ну і що, тут є для нього місце, давай це тут поставимо. А мені ні, мені хай буде порожнє місце. Ну, взагалі, от такі от родинні бувають сперечання, родинні сварки, тож
Сподіваюсь, що мої міркування, мої думки, мої життєві такі замальовки наштовхнуть вас на те, щоб ви або збагнули, чого ви хочете для свого жіночого щастя, або брати речі, або не брати речі, щоб мої думки наштовхнули вас на шлях до свого жіночого щастя. Отже, мій канал саме про це, про жіноче щастя, як в багатодітній родині, працюючої мами, завжди залишатися щасливою. Адже навіть такі сперечання, як то чужі речі, чужі меблі, зайві меблі. Але у нас є родина, ми один одного любимо, прислухаємося, і те, що комусь добре, то й кому не добре може поступитися, а дещо ні. І, звісно, треба це все осознавати, що саме чи можеш ти бути правою, чи можеш бути ти щасливою, і вже, виходячи з цього, будувати своє жіноче щастя. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тема, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока!